Добрий день! Починаємо перевіряти домашню роботу, але зараз у нас нарешті нова тема. Як ви бачите, у нас почалися основи термодинаміки, і так як був новий матеріал, то у нас зараз всього лиш дві задачі. Давайте будемо дивитися. Перший номер 20.19. 1 моль пари ртуті та 1 моль гелію мають однакову температуру. Порівняйте внутрішню енергію обох газів. Ось тут якісь несовпадіння зараз. Ну, мабуть, так трохи краще, а то падежі кудись подівались. Так буває іноді. Добре, давайте розв'язувати цю задачу. Ну, по-перше, я звертаю вашу увагу на те, що у нас є гелій, це інертний газ, і вважається, що в 10 класі ви це розумієте. І є пари ртуті, це метал, це буде в нас теж одноатомний газ. Тобто у нас і гелій, і гелій, і пари ртуті – це в нас одноатомні гази. Це важливо, тому що ми розуміємо, що якщо ми будемо записувати формулу внутрішньої енергії, це ми будемо враховувати. Тоді переходимо до розв'язання задачі. Ну, по-перше, скористаємось тим фактом, що у нас кількість речовини ртуті і гелія однакова і дорівнює 1 молю. Крім того, ми бачимо, що вони мають однакову температуру за умовами. Більш того, ми з вами тільки що обговорили тут факт, що обидва гази у нас одноатомні. І після цього ми нарешті можемо дійти до запису формули внутрішньої енергії. Якщо ми запишемо формулу внутрішньої енергії, то ми бачимо, що внутрішня енергія, ну, так як у нас кількість степеней свободи у нас буде 3, то формула для внутрішньої енергії буде 3 других ню РТ. Но R універсальна газова стала, і зрозуміло, що ми бачимо, що за таких умов внутрішня енергія обох газів буде однакова. Ось така задача. Сподіваюсь, що ви теж впорались. Ну, трохи потрібно було пояснювати, не відразу записувати відповідь, якщо що. Але ми переходимо до наступної задачі. Наступна задача така. Яка внутрішня енергія аргону в балоні місткістю 50 літрів, якщо тиск газу дорівнює 1 мегапаскаль? Ну, бачимо, що ми тільки що записували формулу внутрішньої енергії, там не було ні об'єму, ні тиску. І це дуже прикро, тому що ми знаємо формулу внутрішньої енергії, а як нам бути в даному випадку, коли нам нічого не дали. Але ми з вами вивчали тему і знаємо, що можна використати рівняння Менделєєва-Клапейрона, чим ми зараз і скористуємось. І так, нам дан об'єм 50 літрів, Ми можемо перевести це в кубічні метри, це буде 0,5 кубічних метрів. Є у нас тиск 1 мегапаскаль, це 10 в шостій степені паскалей. І зрозуміло, що у нас аргон – це знов інертний газ, і це означає, що ми такі молодці, ми розуміємо, що кількість степеней свободи у нас буде теж 3. І потрібно знайти внутрішню енергію. Ну, я раджу відразу записувати, по-перше, внутрішню енергію одноатомного газу, а з іншого боку відразу враховувати ще рівняння Менделєєва-Клапейрона. Тому що якщо я запишу, наприклад, формулу для внутрішньої енергії 3 других маси на молярну масу РТ, це правильна формула, то я розумію, що маса на молярну масу умножить на сталу Авогадро умножить на температуру, це не що иное, як ПВ, якщо ми подивимось на рівняння Менделєєва-Клапейрона. Тобто ми можемо цю формулу переписати ось таким чином. Ну, бажано, щоб ви все ж таки не записували відразу ту формулу, тому що, ну, немає такої формули для внутрішньої енергії. Для внутрішньої енергії є ось така формула. Але ми можемо скористатися додатково рівнянням Менделєєва-Клапейрона і отримати ось цю. А далі ми перевіряємо одиниці. Я розумію, що ми вже один раз розв'язали таку задачу, і вам здається, що тепер ви можете завжди цим користатися. Ну, не бажано так робити. І так, тиск у нас в паскалях, об'єм в метрах кубічних, але так воно ніяк нам не дає джоулі. Давайте подивимося, як можна джоулі звідси знайти. Паскаль – це ньютон поділити на метр квадратний. О, це вже краще, тому що метр квадратний скорочується і буде ньютон на метр, це вже джоуль. І ми можемо відразу підставляти вже значення і обчислювати. Якщо ви правильно все зробите, то, на мій погляд, буде 75 тисяч джоулей, або ми можемо записати відповідь 75 кілоджоулей. Ну, мабуть, якось так. Добре, ось така нескладна домашня робота, але я сподіваюся, вона у вас не буде записана раз в 5 коротше, ніж в мене, а буде хоч більш-менш така сама. Добре, давайте будемо відпочивати поки що, а потім продовжимо.